Дійсно вісімсот мільярдів, дійсно п'ятсот мільярдів за рахунок макрофінансової допомоги, кредитів, грантів і всього останнього, триста-триста п'ятдесят мільярдів інвестиційних грошей. Е, красива казка.
Дуже красиво.
Так.
Казка все ж таки.
Безперечно. Якщо ми з вами ще згадаємо дуже потужні і дуже часті заяви е, Трампа про те, що він хоче повернути в Сполучені Штати Америки ті гроші, чомусь він дуже часто згадує триста п'ятдесят мільярдів доларів, які нібито американці надали Україні просто так, чого ніколи в житті не було, то треба вже розуміти наступне, що е, ну, не може бути одне і друге.
Угу.
Тобто, з одного боку, він же ж хоче гроші повернути, а з другого боку як? вісімсот мільярдів, звідки? Тобто, коли ми з вами говоримо про ті речі, треба розуміти наступне. Е, американці нічого не роблять просто так. Е, Свириденко підтвердила, що Україна збирається передати найбільше літієве родовище е, американській компанії, яка є максимально наближена до Трампа.
Так. Буквально вчора це була оприлюднена інформація офіційна.
Бука, та, буквально так.
Хоча Нью-Йорк Таймс писала буквально тиждень тому про це.
Значить, е, заробляти на Україні, видобуваючи тут корисні копалини і вивозячи їх в вигляді сировини, це, в принципі, абсолютно не те, що потрібно Україні. Тому що Україні бажано було би створювати тут цілу технологічну ланку, а не віддавати свої, свою сировину, перетворюючи сировинний придаток багатих країн.